Знати. Знати. Не знати. Не знати. Виконувати. Виконувати. Забути. Забути. Запізнитись. Запізнитись. Продовжувати. Продовжувати. Повторити. Повторити. Придумати. Придумати. Стояти. Стояти. Лежати. Лежати. Зустрічати. Зустрічати. Ходити. Ходити. Сидіти. Сидіти. Запрошувати. Запрошувати. Помилятися. Помилятися. Готуватися. Готуватися. Старатися. Старатися. Переживати. Переживати. Відпочивати. Відпочивати. Перемогти. Перемогти. Знайти. Знайти. Повторимо ще раз.
Знати. Не знати. Виконувати. Забути. Запізнитись. Продовжувати. Повторити. Придумати. Стояти. Лежати. Зустрічати. Ходити. Сидіти. Запрошувати. Помилятися. Готуватися. Старатися. Переживати. Відпочивати. Перемогти. Знайти.
Долучайтесь. Усе можливо.